Київ очистять від зовнішньої реклами. Вже за рік кількість інформаційних конструкцій у столиці зменшать на сімдесят відсотків. Як відбуватиметься процес звільнення столиці від реклами, розпитувала Катерина Бенько.
Раніше ось таких сітілайтів в центральній частині міста було в два рази більше. Зараз їх можна перелічити на пальцях однієї руки. Цьому посприяла міська влада. двадцятого квітня Київрада затвердила нові правила розміщення зовнішньої реклами. В центрі столиці на Хрещатику, Грушевського, Сагайдачного кількість інформаційних конструкцій зменшиться на сімдесят п'ять відсотків.
Коли я почав опікуватися цим питанням рік тому, ми обліковували тільки рекламних конструкцій, які стоять на ногах, наземку так звану, більше десяти тисяч в місті Києві. Сьогодні їх там сім тисяч вісімсот.
Найближчим часом створять робочу групу, що буде впроваджувати нові правила розміщення реклами. До її складу увійдуть представники різних галузей.
Починаючи від фахівців щодо там, управління реклами, архітектури, автошляхів, пастрансу, зеленбуду. І, звісно, до роботи, до складу цієї робочої групи будуть запрошені, я сподіваюся, з радістю приймуть участь представники бізнесу.
У Київрекламі зазначають, підприємці з розумінням поставилися до рішення Київради.
Підприємці, які хочуть працювати в рамках закону, які розуміють, є соціально відповідальними і розуміють, що вони не тільки працюють в цьому місці, але й живуть, відпочивають, вони вже почали отримувати дозволи і оформлювати рекламні конструкції.
Більше того, власники інформаційних конструкцій добровільно демонтують свою рекламу, якщо у них закінчився термін дії дозволу.
Это неимоверное хаотическое количество рекламных конструкций, оно переросло в странное качество, губительное для отрасли в целом. Да, мы будем с удовольствием уменьшать количество наших сетей. Да, мы будем еще раз инвестировать в наш бизнес.
Тим часом в Асоціації операторів зовнішньої реклами презентували пілотний проект. З його допомогою врегулюють розміщення інформаційних конструкцій.
Реалізація цих двох пілотів, це саме пілот Хрещатик і пілот Парковий, вже май, майже завершена. Це вже здійснені операторами дії, а саме демонтаж тих конструкцій, які не відповідають визначеним в пілоті місцям. Це виготовлення тих типів конструкцій, нових конструкцій, які передбачені класифікатором.
Завдяки зменшенню реклами на транспортних розв'язках водії та пішоходи зможуть почуватися безпечно. І жодної копійки з міського бюджету проект не забрав. Катерина Бенько, Олег Борщевський, телеканал Київ.